Сьогодні Кабінет міністрів України ініціював обговорення законопроекту двадцять три нуль дев'ять щодо удосконалення системи охорони здоров'я. Вказаним законопроектом передбачається повна комерціалізація закладів охорони здоров'я, які перетворюються із бюджетних установ в комерційні підприємства, які, власне, повинні заробляти гроші і метою яких є отримання прибутку. Вказаним законопроектом звільняються безпосередньо вказані установи від оподаткування до дві тисячі двадцятого року. Також передбачено право Кабінету міністрів розробити типові договори щодо надання медичних послуг, що фактично говорить про те, що на сьогоднішній день, не дивлячись на вимоги і приписи Конституції України, якою передбачена безкоштовна медична допомога, тут фактично урядом готується все для того, щоб у закладів охорони здоров'я вже на комерційній основі були правові підстави брати з людей гроші. Без внесення змін до Конституції, без е, запровадження е, безпосередньо страхової медицини цього проводити не можна. Реформувати охорону, е, галузь охорони здоров'я необхідно, проте це має бути системний підхід, який би забезпечив е, належний, е, надання належної допомоги усім зацікавленим е, особам, які потребують того.
Ми хотіли б все-таки бачити закон, в якому було б хоча б половина чи більша половина статей прямої дії, де було чітко зрозуміло, що законодавець хоче сказати цим законом і що ми отримаємо на виході, яку систему медичної допомоги. На жаль, це не проглядається.